В цей час він перезаряджає, я його просто підстраховую, але це не значить, що я веду вогонь по його позиції. Зараз я вам продемонструю, яка комунікація буває без слів. Якщо в мене там буде супротивник, тут супротивник, я повертаюся до нього, тоді направляю зброю. Далі я пішов. Я йду, коли я бачу супротивника де-небудь, спереді або тут, я повертаюся до нього корпусом, піднімаю зброю.
Рожок достали, тут же ж нащупали. Рожком клац. Чуть повернули.
Він може мені надати будь-яку допомогу. Якщо немає загрози для його життя. Якщо загроза є для його життя, а він бачить, що я не канаю, що я можу витримати це, він продовжує бой. Буде мене крити. Я собі в голові рахую.
В школі вже чергову роту приводить бойове злагодження.
Мгм.
Це єдине, що знадобилось тут. Ні мої фізико-математичні, ні інші якісь навики. От. А оце абсолютно прості прикладні речі, які всі направлені просто на виживання, на оптимізацію дій. Це єдине, що потрібно якраз на передовій. Ну, якщо ми говоримо про передову і про вогневі зіткнення.
Мгм.
Якщо ми говоримо про планування, стратегію, тактику, то там, звісно, йде інший набір. Оце там єдине, що працює, це на рівні виживання, це те, що якраз працює найкраще.
Ближній бій, так?
І в цьому якраз спеціалісти такого рівня, як наш друг Гатило, от, як друг француз, як інші, якби, які виступають, і <laughs> він мене смішить. І
Але це, ну, фактично зараз Донецький аеропорт — це єдине місце, де от працює цей ближній бій, да?
це херня повна.
Не. Чому?
Ну, тому що ближній бій працює на багатьох ділянках. Донецький аеропорт просто найбільш розпіарений з інших бойових точок бойового зіткнення.
Мгм.
А от, що було на 32-му блокпості, славнозвісному, який просто розхірячили, зайшли з трьох сторін, що було на інших точках, якби просто Донецький аеропорт і одній і другій стороні став видно як символ.
Мгм.
Ну, перший він знаходиться на межі Донецька, а от, звідки вони р'яно не хочуть іти.
Мгм.
Друге, всім потрібно знаки, якісь опорні пункти, щоб сфокусувати увагу громадськості.
Увагу. Мгм. Скажіть, от ви були в Донецькому аеропорту скільки часу?
13 днів. Ніяк.
13 днів.
Ну, у військових ротацій взагалі 6 днів.
Це по бажанню, да, в принципі, заходили в аеропорт же ж?
Ну, не по бажанню, це йдуть планові ротації, йдуть планові ротації.
Мгм.
Далі ми їх зробили 2 тижні.
Мгм.
Крайні були взагалі 3 тижні, навіть більше хлопці були.
Тут наші ротації не співпадають з військовими ротаціями.
Угу.
У них задача інша. У нас попасти туди – це привілея, а от піти в вогневий бій, в контакт – це винагорода. Попасти на передову. У військових це момент отримати звільнення, отримати відпустку, отримати винагороду іншу. Значок, ще щось. Але єдине, в чому ми зараз спільні повністю з військовими, з якими ми спілкуємося постійно, це одне.
Угу.
Честю для кожного воїна і солдата буде загинути за свою країну. Честю. І абсолютно безчесно гинути, і абсолютно безславно гинути за умов так званого оголошеного перемир'я, коли все одно прилітають міни, але ти нічого не можеш зробити.
Угу.
Це те, в чому ми сходимось повністю. Що кожен воїн, кожен солдат скаже це, що він не погодиться, що краще хоч поганенький мир, аніж навіть будь-яка війна. Тому що ми глобально поки що програємо. І ми жодного слова про так звану нашу українську стратегію не говоримо. Ми постійно діємо рефлективно. А це недопустимо. Ми велика і велична нація, і нам потрібно дбати про свої інтереси.
Оружие, вот его прижал к себе и вперед пошел. С оружием пробовать потом.
Так само, як було в Грузії з добровольцями, які воювали, всіх пересаджають в тюрму.
Ніфіга, нас не посадять.
Правильно, або у нас швидше вб'ють. <laughs>
Ні, ну, слухай, чому нас має садити хтось? Ну чому ми не можемо садити в тюрму? Ну, я не бачу.
Або ми всіх пересаджаємо в тюрму.
Та ми їх пересаджаємо.
Все правильно.
Я маю купу життєвих планів. Посадити, блін, мудаків.
Все, плюс, я з тобою.
Класно працює, капець. Подирявили мішень.
А ну зроби той же.
Щас.
Та не на мене, на камеру диви. От якраз прийшов, щоб щось поміняти. В своєму житті насамперед і в житті країни. Тому в мене немає в планах, що мене буде садити там якийсь новий там міністр внутрішніх справ. Їх є за що садити. Пройшов зараз буде рік, як загинуло безліч людей, як проломили купі людей черепи, зробили, блін, сотні людей каліками, і жоден ніхто не покараний взагалі. Це Майдан. 1 грудень взагалі був на Майдані цілий місяць. А потім приїжджалося по мірі розвитку подій, там знову від'їжджалося. Тобто я не був таким мега-фанатом, щоб жити на Майдані, тому що життя якби продовжувалося, і все-таки Майдан був політичною акцією, але період, коли там ставало сутужно, то завжди приходилося бути там. Там були всі друзі, там були ті, кого зараз немає в живих, хто не загинув на Майдані. Зараз дуже багато друзів з Майдану загинуло на передовій. Але це природньо. Ці люди, мабуть, мусили загинути, тому що інакше ніхто би не прокинувся, не було би того, що зараз відбувається. Кров має таке страшне, але дуже омиваючу властивість. Вона омиває душу в людини. Я не уявляю, щоб я зміг зараз робити там якісь речі, які я міг дозволити собі колись раніше. Тобто зараз вони вже просто, ну, якісь нереальні. Все помінялося. Ти їдеш по певному маршруту, і у тебе цвинтарі. І на кожному з цвинтарів лежить людина, з якою ти відпочивав, тренувався, дружив, жив, мав якусь участь в житті, і це просто капець. І їх стає все більше і більше. Відповідно, ці сволочі, які розказують, що їх діди воювали, я думаю, що якби провести статистику, то вона би вразила всіх. Я впевнений, що в більшості тих людей дійсно ніхто не брав участі в жодній війні, тим паче і в Другій світовій не брали, хоч вони цим спекулюють. Але це в одному із моїх улюблених фільмів «В бій йдуть одні старики», там є оцей фрагмент якраз, коли головні герої розмовляють і кажуть, що от для мене тепер Україна – це місця, де знаходяться могили наших хлопців, наших друзів. О, так і тут. Того. Пішли. На цій оптимістичній ноті з могилами наших друзів ми
Ідемо. Да-да-да.
Набої закінчились.
точно. Ну, дуже талановитий.
Так, а дівчонки потім підкладуть туди якогось супер, блін, цього.
Якусь мусорку.
Да, так ту-ду-ду-ду. Це політ Валькірії.